Доброго ранку, благословенного від Бога дня, мирного і тихого неба. У ці непрості складні часи для нашої країни я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і тим, хто не має такої можливості, і разом з вами. Я хочу дякувати Богові за новий день життя і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Но пам'ятайте, що обітниці виконуються на покірних Богові людях. Тож дивіться, що Господь говорить нам сьогодні у першому соборному посланні Петра у п'ятому розділі шостий вірш. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоби Він вас підняв свого часу. Бути скромним не означає мати карликовий інтелект, відчувати брак цілеспрямованості, бути у житті боязким, уникаючи доручень через сумніви у успіху справи. Справжня скромність виконує Божі наміри, відчуваючи залежність від Його сили. Бог працює через тих, кого сам обирає. Часом Він вибирає найскромніший інструмент для виконання найбільшої роботи, бо його сила відкривається через слабкість людей. Ми маємо власні мірки, і тому одне вважаємо великим, інше незначним. Однак Бог не користується нашими еталонами. Нам не слід думати, що велике з нашої точки зору має бути великим і для Бога, або незначне для нас є таким самим і в Його очах. Будь-яке вихваляння власними заслугами недоречне. Нагорода залежить не від діл, щоб ніхто не хвалився, а повністю від благодаті. Якщо людина ставить собі за мету самопрославляння, вона побачить, що втратила благодать, лише завдяки котрій могла бути корисною у служінні Христу. Плекаючи гордість та самовдоволення, вона завдає роботі шкоди. Хто є справжнім християнином в особистому житті, у щоденному самозреченні, щирості намірів та чистоті думок, у лагідності за неспокійних обставин, у вірі і благочесті, у вірності в найменших справах, хто виявляє характер Христа в сімейному житті, той в Божих очах може бути більш цінним, ніж навіть у всесвітньо відомий місіонер або мученик.
Секрет успіху полягає не у наших освіті, становищі, чисельності, довірених талантах чи волі. Відчуваючи власну неспроможність, ми повинні звертати свій погляд на Христа, бо лише в тому, хто є сила понад усі сили, думка понад усі думки, покірні та слухняні здобуватимуть перемогу за перемогою. Благословенною буде нагорода благодаті для тих, хто трудився для Бога у простоті віри, у любові, у самопожертві. Благодать Божа дарована нам, щоб ми могли досягнути успіху. І послухайте чудову пораду, записану в книзі Приповістей у дванадцятому розділі двадцять шостий вірш. Праведник обережний у виборі своїх друзів, а стежки нечестивих оманливі. Господь очікує, що своїм життям і характером його слуги будуть відрізнятися від інших. Він віддав усі засоби, кошти у розпорядження тих, хто служить йому. На християнина дивиться весь усесвіт, спостерігаючи за тим, як він прагне до досконалості, долаючи перешкоди, що виникли перед ним, щоб отримати нагороду – безсмертний вінець. Той же, хто говорить, що йде за Христом, не підтверджуючи справами у цій великій боротьбі, де можна все знайти і все втратити, ніколи не буде переможцем. Він повинен використовувати кожен довірений йому ресурс, аби перемогти світ, перемогти тіло і диявола, і це перемогти силою Святого Духа, дарованою через благодать. Той, хто хоче стати переможцем, повинен розмірковувати про ціну спасіння. Гріховні людські пристрасті мають бути придушені, незалежна воля підпорядкована Христу. Християнин повинен усвідомити, що він не належить собі. У нього будуть спокуси, яким він чинитиме опір, і битви, які він буде вести проти своїх же пороків. Бо Господь не прийме служіння, яке не буде повною мірою посвячене йому. Лицемірство йому огидне, тобто Господу огидне лицемірство. Послідовник Христа повинен ходити вірою, бачачи невидиме. Христос буде його найдорожчим скарбом.
Його всім і у всьому. Цей досвід дуже важливий для тих, хто сповідує ім'я Христа, тому що життя християнина впливає на його оточення. Ділові зв'язки і спілкування християн зі світськими людьми будуть освячені благодаттю Христа, і де б вони не перебували, буде створена моральна атмосфера, що має силу для добра, оскільки вона буде наповнена Духом Учителя. Той, хто має розум Христа, знає, що його єдиний безпечний шлях – це триматися ближче до Ісуса, прямуючи за світлом життя. Він не буде братися до роботи або займатися справами, які завадять йому досягти досконалості християнського характеру. Жодний воїн, щоби догодити тому, хто найняв його, не зв'язує себе життєвими справами. Друзі дорогі, давайте сьогодні попросимо у Господа в молитві, щоб ми були зв'язані з Ним, а не своїми життєвими справами, які ми і так маємо виконувати. Наш всемогутній, вічно живий святий на ім'я Боже, який перебуваєш у славі Всесвіту і в тихому, смиренному і покірному серці Духом Святим. Ми сьогодні в цей ранок об'єднали, щоби дякувати Тобі за те, що Ти дав можливість нам повернутися у втрачений рай через свою жертву, яку Ти приніс на Голгофі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти подарував нам цей день і відкрив ці обітниці, де знаходиться наша сила, в кому вона, ця сила, якою ми можемо перемогти світ, можемо перемогти гріх, можемо перемогти себе, щоби бути колись в радості спілкування з Тобою, Господи, зі святими ангелами. Але перед нами день життя, тому, схиляючись перед Тобою, просимо в Тебе благословення на нас, на наших дітей, на наших рідних і близьких, на наші села і на наші міста. І продовжуємо просити в Тебе благословення на нашу країну, продовжуємо просити миру і захисту, Господи. Продовжуємо просити у Тебе спасіння для кожного, хто захищає правду. І нам дай сили сьогодні стати на сторону правди, бути цим світлом і своїм характером нести світло Твоєї любові. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі, Богу нашому, Отцю, Сину і Духові Святому, щира подяка. Амінь.
Дорогі мої, яке щастя, що наш люблячий Отець, даючи нам доручення, щоб ми були світлом і правдою в цьому світі, не залишив нас на своїх життєвих силах, які ми маємо, а дав нам силу благодаті і пообіцяв нам цю силу, що ми можемо здобути все можливе в цьому світі. Ми зможемо найбільше перемогти гріх, перемогти себе, своє «я» і бути переможцями разом із Христом. Але це можливо тільки тоді, коли наше серце віддане Ісусу. Тож нехай Господь допоможе, щоб і сьогодні, щоб не приніс нам цей день, ми залишалися вірними Йому. І щоб з ким би ми не спілкувалися, щоб люди побачили, що ми особливі люди, що ми є люди від Бога. Це бажання Господа. І Він бажає повернутися за такими людьми. Тож нехай благословить нас Господь тим бажанням, щоби бути Його послідовниками тут і в той день, коли Він появиться, щоб ми могли почути слова «Увійдіть, благословені, у радість мого Батька». Будьте благословені Господом. До побачення.